Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, українську народну казку «Зайчик та весна». Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під кущиком і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені, плакав бідолашний зайчик. Сніг розтав, ніде заховатись, скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під кущиком на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчинку незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався їй русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. Ти хто? Зачаровано запитав зайчик. Я весна, лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідало про твою біду. Ось дивись, це тобі. Вона простягнула йому гарненький сірий кожушок. Дякую тобі, весно, закричав зайчик. Тепер ніхто не побачить мене серед кущів. Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі, а весна чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху. Діти, сподобалася вам казочка? Скажіть, будь ласка, чому плакав зайчик? Що подарувала зайчикові весна? Навіщо зайчикові сірий кожушок? Як бачите, з приходом весни життя тварин змінюється. А що цікавого про життя тварин навесні знаєте ви? Розкажіть мені, будь ласка, буду чекати. До побачення, діти!